PariMatch та Львів заряджені перемагати.
Це, по-перше, зацікавленість тренерського складу була, і вирішив свої сили попробувати в цьому клубі. Там агенти працювали в цьому напрямку, але так конкретики ніякої не було, тому з України було декілька варіантів, але вирішив зупинитися на Львові, тому що перше мене підкупило те, що тренерський склад хоче мене бачити у команді, і це був вирішальний фактор в моєму виборі. Ну, спілкувався з Медіним і з ним побалакав. Він сказав, що головний тренер хоче бачити мене у команді. І це для мене, ну, ще раз повторюсь, вирішальний фактор був. Ну, це для мене, ну, і коли я переходжу з команди в команду, це дуже визначальний фактор, коли тренер хоче тебе, головний тренер хоче бачити тебе у складі команди. В першу чергу я поспілкувався зі своєю родиною, з жінкою і прийшли до цього висновку, що треба приймати цей варіант. І я вважаю, що це правильний вибір. Команда з амбіціями, незважаючи на турнірне становище, я вважаю, що команди дуже гарний підбір футболістів і, мабуть, я думаю, що будуть ще нові трансфери і будемо робити від себе все залежне, щоб виконати поставлену задачу на цей сезон. На жаль, ні з ким з команди я ніде, ну, в інших командах не пересікався. І так хлопців, ну, знайомлюся, ну, так ні з ким не знайом був до цього. Це швидко. Я думаю, що проблем з цим не буде. Я бачу, що тут всі гарні хлопці, колектив дуже гарний, і прийняли дуже добре. І я не знаю, я вважаю, що питання з притиранням в колективі не буде. Звичайно, що про Львів багато знаю, багато раз тут був на іграх і так приїжджав погуляти. Ну, про клуб теж, ну, я ж завжди, де б я не грав, я слідкую завжди за чемпіонатом України і, ну, фактично, я якби, ну, дивився за результатами, як клуб розвивається, і, ну, я практично знаю все про клуб. 23-й був вільний, я його взяв, як, ну, подобається мені цей номер, і буду грати під 23-м номером. Один раз за кар'єру грав під першим номером, це було в Азербайджані, тому що 23-й тоді був зайнятий, а так переважно у мене 25-й був номер, 55-й, там, і, ну, 23-й. Ну, не знаю, подобається мені ця цифра.
Тому я його і обрав. Ну, не недавно вже. Там в мене є пару сторінок, ну, які нехороші люди викрали. Ну, це їхні питання. Я сам веду свою сторінку і, ну, по можливості стараюсь спілкуватися, тому що усі люди, хто пишуть там, ну, з відкритою душею, я стараюсь їм по можливості всім надати свій час. Ну, стараюсь спілкуватися зі всіма. Ну, по-перше, як я розумію, ну, дивлячись з турнірної таблиці, у нас задача залишитись у прем'єр-лізі. Ну, хочу від себе там, я прикладу максимум зусиль, щоб команда виконала цю задачу і що, ну, хочу грати, хочу отримати задоволення від гри, щоб тренерський склад і президент були мною задоволені і задоволені всі команди. Я думаю, що збори в Туреччині ми гарно попрацюємо і будемо робити на футбольному полі все від себе залежне. Ну, конкуренція це, я вважаю, що ніколи не заважала ні на одній позиції. І чим більша конкуренція, тим я вважаю, що ти краще будеш готовий і стимул буде більший. Я хочу побажати, щоб вони нас завжди підтримували, приходили на стадіон, вболівали за нас. Ну і всім українцям хочу побажати, щоб мирне небо у нас було і ця жахлива ситуація, яка в нас є в країні, поскоріш закінчилася.